Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn! Сьогодні у нас дуже класне відео. Ми будемо перевіряти різні трюки і лайфхаки з кульками.
І шариками.
А зараз перевіримо один популярний трюк – проколювати кульку шпажкою. Ху-ху! У, який смачний шашличок. Ммм, яка смачна картопелька.
Получився в тебе цей трюк?
Так? Ей.
Справжня кулька.
Ви теж можете зробити такий фокус. Шпажку потрібно намасити засобом для миття посуду. Кульку проколюєте у найтемнішій точці. Ось вона. А випихати потрібно також у темній точці, ось тут, біля цього вузлика. І потрібно не проколювати, а прокручувати. І ось бачите, в темній точці я запхала і в темній точці випхала. Напишіть мені в коментарях, чи ви робили такий трюк і чи вам вдалося. Що буде, якщо піднести кульку до свічки? Тож, як і сподівалася, кулька нам трісла. А тепер робимо трюк, щоб кулька не трісла під свічкою. Кулька чорніє, але не лопає. Так. Кулька чорніє, але але Перевірка цього трюку спочатку вдалась, а потім... Ось ми всі мокрі. Дивіться. У мене футболка мокра, але найбільше мокрі штани. По всій тумбочці полилася вода. Отако, тако, тако по паркеті і на стіну. Потім аж на тата полилася, на його джинси, на його футболку і навіть на камеру попало.
І ми були змушені швиденько прибирати воду з паркету. <laughs> І продовжуємо далі.
Та-та! Перевіряємо наступний трюк. Для цього нам потрібна кулька і канцелярська кнопка.
Подивимось, що буде з одною кнопкою і кулькою.
Кулька трісла.
Тепер беремо багато кнопок.
Багато-багато кнопок.
Коли багато кнопок, наша кулька не тріскає. Якщо дуже сильно натиснути, вона все ж таки луснути.
Я закриваю!
Так, вона все ж таки луснула.
Нікчемні кнопки тріснули нашу кульку. Отож, цей трюк спрацював. Зараз ми будемо робити трюк із диском. Ми вже попередньо зробили горловину від пляшки і в ковпачку зробили дирку і клей.
Приклеїмо горловину пляшки до нашого диску, так?
Угу. Ой, який клей.
Так, і наносимо.
А він пахне якось так. Не.
Як клей.
Чекаємо, щоб клей висох. Коли клей висох, надягаємо зверху кульку.
Надягаємо кульку так, щоб вона нам не спускала.
Раз, два, три. О, ми граємо в хокей! У, ми граємо в хокей! Ми тільки що пограли в хокей. Щось таке нам вдалося! Перевіряємо наступний лайфхак. Уявіть, ви купили напій, але загубили кришку. Що робити? А допоможе наша кулька.
Нажимаємо і помаленьку спускаємо.
У-у-у, нажимаємо і помаленьку спускаємо. Так, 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 так.
Так.
Не виливається. Відкриваємо пляшку. У-у-у! Від зіпсованих кульок відрізаємо краєчки. Щоб не губилися фломастери, скріпляємо їх резинкою або олівці.
Зараз у нас лайфхак. Ми будемо з допомогою кульок робити шоколадні тарілочки.
Ми розтопили плитку шоколаду і зараз будемо пробувати першу тарілочку. Нашу кульку в шоколад.
У. Ну, макнули.
Невдалий кадр.
Ми розтопили плитку шоколаду і вмочуємо в неї кульку. Так.
Так, наступну.
Ого!
Крутиш, крутиш повністю, так? А тепер клади собі на тарілочку. Бери тако зверху і клади. Клади. Все. Все, все. Отак, воно зараз застине і буде в нас така класна тарілочка. Добре?
Тарілочку підсуваємо, ставимо і перетискаємо. Мені здається, що ця тарілочка вийде найкращою. Та-да, мій шедевр! Коли шоколад застив, пробиваємо кульки. Дві тарілочки ми зробили, а Златуся свою тарілочку не дає.
Златка, ти хочеш лускати свою кульку? А чому?
Я хочу їсти шоколадку.
А ти не зможеш з'їсти, якщо ти її не луснеш.
Ну, добре.
Ну добре, будеш сама лускати?
М-м.
Хочеш, щоб Анічка луснула?
Так.
Давай, Аня.
Опа. Забираємо залишки кульок. Відірвати тобі?
Я сама.
Так, акуратно. Тарілочку. У ці тарілочки можна поставити морозиво, фрукти або ще щось. Ми вибрали скітл. Ой. Оп. Оп. Мені подобається цей лайфхак. М? Надіюсь, вам сподобалось моє відео. Якщо це відео набере багато лайків, то я знімлю ще одне відео, де ми будемо знову перевіряти різні лайфхаки і трюки.